Продажі маємо самосвали по сімнадцять-вісімнадцять кубів. Е, T G X дві тисячі чотирнадцятого року, Євро чотири. Офіційна машина, куплена в Україні. В Україні і на мансервісі обслуговувалась. Машина без жодної помилки, в дуже-дуже нереально крутому стані. Ходи, буду показувати. Значить, ззаді клапан двері, виготовлення компанії Зміїв Транс. Вся на Матадорі, Матадор процентів, мабуть, по вісімдесят. Спереді також Матадор стоїть, нова гідравліка, понятне діло. Дивіться, бомби, теж процентів вісімдесят. чотирьохсотка на механіки. Хто хоче, друзі, механіку собі в поле, будь ласка, салон як музей, як новий. Вот така машинка. Друга машина у нас MAN T G S триста шістдесят на автоматі. Е, Замінені всі масла, фільтра, зроблене повне Т О, машинка приготовлена до роботи. Спереді стоїть е, вісімдесята резина триста п'ятнадцять вісімдесят, ззаді стоїть також триста п'ятнадцять вісімдесят. Кузов також зроблений, виготовлений компанією Зміїв Транс. Клапан двері сімнадцять кубів. Ціна цих автомобілів тридцять-тридцять одну тисячу доларів. Ми будемо торгуватися. У нас працює трейдин. Ви завжди можете обміняти старе авто на нове. Може бути продаж з П Д В, може бути лізинг. Телефонуйте.